Всім привітик. Ой, зняв амортизатора. Зняв амортизатора, мене розбило верхню втулочку. Ось така вона, верхня втулочка. О, е, ем, проблема в тому, що амортизатор в мене Renault Master. О, а рідні амортизатори на пневму, вони менші, о, тонші і менші. А, плюс машина нижче типу сідає. О, але мінус в тому, що вони довго не тримають. О, тому що я буває возю вантажі, тобто там до двох тонн. О, більше, коротше, тонни, скажімо так, півтори-дві тонни. Буває. В більшості я возю майже пустий, але буває возю <clears throat> і до двох тонн. О, і ті амортизатори довго не витримують. Е, я переварив вуха з того амортизатора, переробив, переварив вуха. О, тут таким бачимо длинний палець стоїть. О, низ так само робив. Зараз буду його переробляти, він вже болтається. О, знайшов ось такі втулочки. Не знаю, з чого це, о, ну дуже цікаві. А, суть в чому, поясню. Е, амортизатор рідний, мастеровський, тому тримає класно. О, вуха я переварив із рідних амортизаторів під пневму. О, е, <clears throat> щоб поставити рідні вуха, щоб поставити втулки. Е, суть в тому, що е, втулки е, під амортизатор на пневму я ніде не знайшов. Е, вони продаються разом з амортизатором. О, так як їх в мене розбило, бачимо самі як. О, я от такі знайшов втулочки, я ж не знаю, з чого це. У мене було. От ми бачимо серединку. Серединку я трохи зрізаю, щоб хорошо запресувалося. О, і е, край робимо цим, щоб він теж хорошо зайшов. О, він плотно сюди заходить. І так само потім трошки на косину зробив е, втулочку і отакий теж зробив собі таку пальчик, коротше, і щоб е, забивати. О. Коротше, якось так. Тому ставимо і будемо далі їздити і кайфувати. О, нижній теж вже болтається. О.